Привіт! Отримав зразок від замовника, а саме ось таку всю панель. Це панель керування склопідйомником, центральний замок, дзеркалами, от, підігріви. Була поломана ось ця кнопка. Я розібрав цей весь механізм. І так, ось вона тут, бачите, поломана. І замовнику треба було зробити копії. От. Я ось це зробив. Ось ця копія. Намагався максимально відтворити ось цю геометрію, але, як бачите, частково це вдалося. От, виглядає це ось отак от, бачите, загалом навіть ось тут майже співпадають ці лінії. От, ну, так, щоб прям зовсім вгадати копійно, то це було б потрібно 3D-сканером, потім ще, напевно, обробляти. От. Ось так оце все виглядає. Це панелька, наскільки знаю, із грузового автомобіля, якого саме не знаю, просто замовник прислав мені, сказав, що зробити. От, ну, звичайно, це все було не дуже просто, тому що, як бачите, ще багато зразків друкував. От. Проект був доволі цікавий і, ну, частково і заморочливий, тому що деталь така маленька, але не дуже часто, коли маленька деталь, це означає, що, ну, буде якась заморочка, тому що маленька деталь, її важче надрукувати, важче змоделювати. Бо ось тут є такі місця, да, де штангель-циркуль, ну, просто не залізе туди, щоб поміряти. От, але вдалося, і все-таки результат от отримав. То якщо вам теж щось таке потрібно змоделювати, можете замовити. Мої реквізити в описі під відео. Також всіх вас запрошую у свою групу в Фейсбуці та на профіль TikTok та Instagram. Там теж показую, що я виготовляю. На цьому все. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.